Ні, лихо його матері. Так страшно робиться, що не можу заснути. Лежав, лежав, не спиться. Встав та й думаю, може, щось буду робити. Може, не так страшно буде. Аж бачу, що ні. Кажуть старі люди, що в цій хаті колись відьма жила, чи що. І навіщо я цю погань задав? Ей, дурний я, дурний. Для чого я жінку до батька пустив? Казала на 2 дні, а вже четвертий день немає. Вечором ходив до себе кликати Павла переночувати. Так та клята Параска на мене накинулася, наче мокрим рядном. А що, волоцюги, поп'янствувати вам схотілося? Не пустю. Так і пішов ні з чим. Воно по старій пам'яті можна було б до Феськи завітати, шинкарки. Так страшно, я хоч чоловік то жонатий. Та й жінка як довідається, ой, буде лихо. Почекай, почекай. У мене тут пляшечка є. Бачу, порожня. Це жінка перед від'їздом поминцю вилила, бо відтіля так несе. Поздоров же були жіночки, які ж були розумні. А тепер точно піду до Феськи. А вона ж гарна бісова молодиця. А самітня, я її вже третій місяць не бачив. Це що моя шапка. Ой, рятуйте, свят, свят! Відьма! Відьма! Ой!
Ха, дурний Омелько злякався. І треба ж, налякала чоловіка. Та хіба він тепер чоловік? Як оженився, то став хуже баби.
Ой, лишенько, ой, коли ж пропав.
Омелю, та це ж я, шинкарка Феся.
Ні, ти не Феська, ти відьма яка жила.
Омелю, та годі тобі химери строїть.
Та справді, це ти. Де це ти взялася?
Бачите, я довідалася, що ваша Параска поїхала до батька в гості.
Ну, довідалася вже, насувається хмара.
Я, бачите, вже вкладалася спати. Вийшла засунути сіни. Коли гоп, а, в Омелька Світиться. Та й думаю, піду подивлюся, що там Омелько без жінки робить.
Чи ти не здуріла?
Підожди, підійшла до вікна, дивлюся, а ти так ловко посміхаєшся, та вуса крутиш, що я не щула, як і зайшла до вашої хати.
Та чого ти хочеш? Хай Бог милує.
Хай Бог милує, що я не здуріла.
Пізно, а жінка як ненароком прийде, то що буде?
А ти її боїшся?
Я то не боюся, ой, як повернеться, ой, буде нам з тобою халатія.
Омелю, годі тобі. Давай сядьмо та побалакаємо трохи.
Кажи, чого ти хочеш.
Хочу з тобою побалакати, так ти мене оце виганяєш.
Ладно, підожди, я щас подивлюся в вікно, та й кажи, що ти хочеш, та й не жав гріха.
Ну так ти оце мене виганяєш. Ох, Омелю, Омелю, а ми ж колись любилися з тобою.
От причепилася хуже реп'яха.
Знаєш що, Омелю, у мене тут пляшечка є. Давай вип'єм, як колись, пам'ятаєш? Ось і чарочки. Я вже підгледіла. Ось у нас тут є й закусочка.
О!
Ой, лишенько. Омелю, відьом не бійся.
Я не відьом боюся.
Будьмо здорові, коханий Омелю. Випий, та щоб відьом не боявся. Ох, і добра, да? Годі, Омелю, підожди.
Та знаєш, я взагалі-то не відьом боюся, я жінки боюся. Бо як повернеться, ой-ой-ой-ой-ой, буде нам. Та от ти ж знаєш, яка вона ж у мене.
Та вже йди до. Не піду, не піду, бо твоя Параска вже давно й забула про тебе.
Як то забула?
А я що знаю.
Що таке знаєш? Кажи, коли знаєш уже.
У її батька на квартирі москаль живе. Та такий, кажуть, молодий та вродливий, що всі жінки і дівки і молодиці дуріють від нього.
Невже справді?
А ти думаєш, чого це вона четвертий день у батька сиділа?
Та що моя жінка, та ні-ні. А може, чого доброго?
Ох, Омелю, не схотів ти мене взяти, а ми б з тобою жили до самої смерті і не розлучились би.
Ой, самотня жінка йде, ховайся!
Боже мій, куди ж він дівся?
Та не сюди! Та не сюди! От сюди ховайся!
Здоров, Омельку.
Здорово!
Що ж так пізно світиш? О, і горілка на столі.
Надо було срочно на ніч роботи кінчати, та рішив оце на ніч зуби пополоскати.
Бачу, бачу, ти вже пополоскав.
Чи не хочеш іти?
Чому б ні?
І без спросу п'яти хочеш?
Ти знаєш, я оце від жінки втік.
А що, вона теж зараз прийде?
Я, бач, підождав, поки вона добре захлопла, а тоді чоботи в руки і з хати вийшов і дверима не рипнув.
А що, вона не прокинеться?
Та ні, вона що-що, а спить у мене як вбита.
А мені як здалося, як стукнули, що це моя повернулася.
Та й зрадів.
Та не так, що зрадів, а так собі.
Гаразд тут хоч зляку горілки не заховав.
Так, пий мерщій ще одну, якщо хочеш. Та йди, бо я вже буду спати лягати.
Та що за ловка пляшка? І де ти таку взяв?
Де взяв? Пий мерщій ще одну, якщо хочеш. Та йди, бо вже спать буду, я ж тобі казав.
Бач, який хитрий, а горілку хочеш сам закінчити.
Ти що, здурів? Завтра завітаєш до мене, та ми з тобою завтра її доп'ємо.
А горілку сам вип'єш? Так, знаю, завтра вранці.
Ну то вранці забіжиш, я тобі казав, та ми з тобою доп'ємо.
Ну, прощавай, я, бач, чоловік неспорливий, як завтра, то й завтра. Піду, бо й справді як прокинеться. Це моя, їй-богу, моя, думаю сховати.
Ой, та ні, це не та, ховай, ховай, та не тут ти куди.
А що? Тік, тік, молодцюгу, а ти тобі знаю, яка до нас всі п'янку побачиш.
Та що ти робиш? Схаменися!
О,
Та що ти мене скубеш оце?
о, та це не він! Я думала, що Павло. Та де ж він? Мені вікно здалося, ніби я його тутечки бачила.
А я по чим знаю, може втопився через таку жінку.
Та де ж мій Павло?
Іди та шукай свого Павла, а чого ти мене це скубеш?
О, Омельку, голубчику, звини ж мене, я ж бо опилилась і не хоч я тебе вбив.
Не поможе.
Десь мій Павло помандрував із хати, я думала, що у тебе його зловлю. Ой, ніби ж у вікно бачила його, обмарила.
Спасибі вам за таку ласку, не поможе.
Хіба я вас такий дуже й виспувала?
А то ні, подивіться, що це таке.
Ой, Омелю, голубчику, звини мене. Я ж бо не нарочно.
Та Бог з вами.
Ой, мені аж смішно, їй-богу смішно. Як я могла не роздивитися і прийняти вас за Павло, га?
Добрі смішки сміялися біля.
А вашої жінки ще й досі нема.
Та бачите, що нема.
А чого це вона так довго гостює, га?
А я почим знати?
Може, занедужала, чи що неблагополучно в батька?
Та я й сам собі не доберу, що там воно там коїться.
Бог дасть, усе буде гаразд. Ну, буду вже, мабуть, іти свого чоловіка шукати. Ще раз прошу мене звинити.
Та годі вам турбуватися, заживе трошки.
Ой, давай, Омельку, хоч поцілуємося, га?
Нехай довго потім ночі.
О, клякливий який став. А як колись було, на вулиці, то й до ранку простоювали. Забулося. Хотіла поцілувати, щоб не зобижався. Я ж тебе, а ти ж мені.
Ну, знаєте що, ну давайте.
Цілувати без мене мого чоловіка та ще й п'янку на другу. Ах ти ж тварюка негожа! А бодай же ж я б не дожила тої днини, щоб додому вертатися і оце таке побачити.
Підождіть, матінко, постривайте, я вам усе розкажу.
Бачила, бачила, своїми очима все бачила, нічого тут розказувати. Уб'ю розлучницю, уб'ю падлюку ворога моліну, і хай весь мир мене тоді суд.
Ой, рятуйте, рятуйте!
А знатимеш, як мене звути!
Ой, Параско, я нічого не винувата!
Що це ви робите? Навіщо зобіжаєте мою жінку? Чи ви в своє мороза?
Так, так, Павлусеньку, мій вітер. А де ж ти взявся, га?
За тобою прийшов. Ви, матінко, дарма напали на мою жінку. Я ж її, бачите, чоловік тутечка, не так, щоб вона сама по ночах ходила.
Так, так, Павлусеньку, хіба ж я тобі та не вірна дружина?
Та не бачив.
Ну, я вже все таке. Що ж тут діється? Чи обманило мене, чи вождеління яке?
Це, коли хочете знати, це відьма, діва, яка колись тут. Вона, жінко, і без тебе мене другий раз злякала. Це коли сидю, набиваю на діжку обруч. Зир, а відтіля відьма йде. Лізе, я так і охолов, так і обмер.
Та невже? Справді.
Я б це і вмер на місці.
Ой, Боже ж.
Дякую.
Жінко, чи, жінко, бачила ти відьму?
Світло!
Вогню, вогню!
Світи скоріше, Омелько.
Та я ніяк сорняків не найду.
Відьму, відьму!
Дивіться, як у мене руки трусяться.
Ой, лишенько, та стояв, стояв!
Руки трусяться, не дихає.
Жінко, чи ти бачила відьму?
Та бачила, бачила, тільки з переляку не розгледіла, яка й вона.
Я таки розгледіла! Така носата й витрішкувата!
Лежить твій Павло в цій хаті, на розібрать або посвятить.
Та треба щось робити, ну це чисте розорення.
Що воно у вас усе діється отут таке? Ну скажіть мені.
Ось послухай, Парасю, я тобі все розкажу. Поклалися ми повечерявши як слід, коли я прокинулась, аж гуль, нема чоловіка, хата навстіж і двері розчинені.
То тебе жінка обварила. Ти бач, я вийшов води напитись, побачив, як ти пішла. Здивувався, що тебе немає. Вийшов на двір, чую, ти кричиш: «Омелька в хаті». От я й прибіг.
А я подумала собі так: нема в хаті чоловіка, чи не п'ють горілку з твоїм Омельком. Я би прибігла до хати, підійшла, коли глянула в вікно, і ввижається мені, ніби він чарку п'є. Ага, я умерщій до хати увірвалася, хап його за чуба, покрутила, помняла, помала його. Та й чую, озивається мій Павло твій Омелько. Жаль-прижаль мені зробилося, що я його так задарма нашуплала, да? А він, ну, такий добрий отож, і вибачив мене, та й поцілував.
Чи я вас, голубонько, хоч не сильно
вдарила? Та ні, покинув тоді, а руки ж трясуться, та дуже трусяться.
А ви мене, легко вам дихати, двічі чи тричі ви замість відьми гепнули по спині.
А тобі, Омелько, признавайся, чи добре намняла чуприну моя жінка?
Я не довго мняла, ні-ні.
Ось такого, та й досі чуприниця болить ось. Ой.
А я оце все собі думаю, а де ж та відьма ділася?
А відьма крізь землю пішла і пляшку забрала.
Шкода пляшки, тут пляшка ока була.
А що ж з діжкою будемо робити?
Що, що, наловите з Омельком відьом та й поїдете Пилівку роздавати.
А з цього виходить, що не треба сміятися ні з чужого, ні з свого. А хто сміється, тому не минеться.
Ох, це я вже знаю, справді, справді.
А тепер після таких привидінь давайте заспіваємо, затанцюємо та й підемо спати кожен до своєї хати.